Вітаю! Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. З вами Тетяна Шевченко. І сьогодні ми говоримо про Францію, про вищу освіту Франції. Ми з Францією майже не працюємо, одразу вам скажу. Але це не означає, що ми не можемо туди зараховувати студентів, це не означає, що ми не будемо раді допомогти вам, якщо будемо мати таку можливість. І якщо ми зійдемося, якщо ваш інтерес співпадає з нашими можливостями. Отже, вища освіта Франції. В Франції є, навчаються два з половиною мільйони студентів. Із них дванадцять відсотків – це міжнародні студенти. У Франції є, тому що зрозуміло, що французи, вони дуже-дуже-дуже-дуже люблять свою мову. І цьому треба повчитися у французів. Я дуже сподіваюся, що у нас в Україні буде те саме з часом, тому що зараз тенденції є, але працюємо ще над цим. Разом на рівні з франкомовними програмами або франкофонними, да, як правильно говорити, є англомовні програми. Їх у Франції, а щоб вас не обманути, тисяча двісті англомовних програм. Зразу вам скажу, що це переважно магістерка. Бакалаврських англомовних програм небагато. Якщо у всій Франції набереться там, можливо, двісті бакалаврських програм, то і добре, якщо не менше. В Франції є понад три тисячі з половиною, три п'ятсот державних і приватних університетів. І от дивіться, я, як цікаво, я просто виписала для себе, поділюся з вами. Всього у Франції сімдесят два університети, так? А двадцять п'ять, у них це називається мультиінститути, тобто це навчальні заклади, які більш спеціалізуються, які мають вужчу сферу, але багато спеціальностей в якійсь, ну, наприклад, там в ай ті-сфері, да, це мультиінститути. А в Франції окремо є докторантури, тобто вони не на базі, не завжди на базі університетів, це окремо двісті сімдесят одна школа докторантур. двісті двадцять сім інженерних шкіл, двісті двадцять бізнес-шкіл, практично однаково, та, інженери, бізнес, приблизно в, однакова кількість. А сорок п'ять державних коледжів мистецтв різних, двадцять дві школи архітектури, ну і три тисячі приватних шкіл та інститутів. А деякі з-, на базі деяких з них є підготовчі курси до вступу у вищі навчальні заклади.
Навчальний рік починається у вересні-жовтні, закінчується в травні-червні, дуже схожий так, як у нас. І, власне кажучи, взагалі навчання, я коли, коли просто цю тему досліджувала, навчання дуже схоже на те, як воно відбувається в Україні. Так само є лекційні заняття, так само є практичні заняття. Да, в кінці кожного семестру у нас, так само як у нас сесія, у них теж буде сесія. Це іспит з усіх предметів, які студент проходив впродовж семестру. Вступні вимоги. В залежності від того, з яким імміграційним статусом ви подаєте документи в вуз, ви, у вас будуть свої дедлайни і свої процедури подачі документів, і свої вступні вимоги. Якщо ви подаєте на програми, якщо ви хочете поступити на франкофонні програми, у ваш рівень французької мови має бути щонайменше бе два, для деяких програм це один. Відповідно, без цього рівня ви можете йти або на підготовчі програми, де будете підтягувати рівень французької мови, або на, в принципі, вчитися, просто спершу вчити французьку мову, да, і потім, можливо, паралельно вчитися в українському університеті, і потім поступати уже на перший курс, наприклад, програми бакалаврату, чи йти на магістерку, там, в залежності, на який ви рівень хочете поступати. Якщо ви подаєте документи як українець, як міжнародний студент з паспортом українським, і у вас немає статусу тимчасового захисту, так, ви просто подаєте з України документи, то в період з першого жовтня по п'ятнадцяте грудня вам треба звернутися в, в посольство або Кампус Франсе, заявити про те, що ви хотіли би вчитися у Франції, подати заявку разом з Кампус Франсе. А до квітня місяця ви можна подати заявку в три університети державні. До кінця, до кінця, до тридцятого квітня вам з університетів має прийти відповідь, і до кінця травня, до тридцять першого травня, ви маєте прийняти або не прийняти, або відхилити офер університетів. Ну, от, власне кажучи, така процедура вступна. Так? Хто у Францію, в державні вузи, на французьку мову навчання, Кампус Франсе, шукайте, гугліть, є контакти, зв'язуйтесь, вони є представники в Україні, звертайтеся в певний період, бажано не пропустити період. Якщо ви запитаєте, чи можна звернутися в той же самий Кампус Франсе після, ну, там, після п'ятнадцятого грудня, якого б то не було року, моя відповідь така: а, пробуйте. Можливо, можливо, ні. Поки не підете, не дізнаєтеся. Ми не займаємося франкомовними програмами. Скоріш за все, що ви це відео побачите, звісно, що вже після п'ятнадцятого грудня, можливо, навіть у січні. А, і це так якби пізно.
Даруйте. Все одно звертайтесь в Кампус Франсе, можливо, буде ще не пізно для вас. Ми займаємося англомовними програмами в англомовних та неангломовних країнах, і Франція не є виключенням. Якщо вас цікавлять англомовні програми у Франції, то ми будемо раді пошукати ці програми для вас, подивитися, що може бути. І якщо все складається, зарахувати. Будемо реально раді. Ми вже зараховували студентів у Францію, зараховували в приватні навчальні заклади, в Інститут Марангоні. У нас на сайті є навчальні заклади у Франції, які мають англомовні програми. Якщо би вас Франція прямо аж настільки цікавила, то е, дивіться, шукайте, звертайтеся, будемо пробувати. Вартість навчання. Оскільки це відео не тільки, да, ми робимо відео для загального користування, і навіть якщо ми вам не можемо допомогти, ми все одно, і, але ми знаємо якусь інформацію, ми з вами цю інформацію ділимося. Отже, вартість навчання в державних університетах Франції, вона не змінилася з дві тисячі вісімнадцятого року. Поки що це вартість навчання фіксується державою, Міністерством освіти. І на сьогоднішній день для бакалаврату це сто сімдесят євро за рік, для магістерки це двісті сорок три євро за рік, для шкіл інженерії це шістсот один євро за рік. Тобто в державних університетах вартість отака. Повторюю, це в державних університетах для французів, для громадян Євросоюзу або для тих же самих українців, які мають статус тимчасового захисту. Тобто це для студентів з певним міграційним статусом, який відповідає, відповідає тому, що ви прирівнюєтеся в правах до француза. Якщо ви не прирівнюєтеся в правах до француза, ви заходите як міжнародний студент, це все одно дешевше. Держава покриває дві третини вартості навчання за вас, і ви платите, наприклад, там, ви можете заплатити дві тисячі сімсот сімдесят євро за рік за рівень бакалаврський, як міжнародний студент, та? Або три тисячі сімсот сімдесят євро за рік за рівень магістерський. Це дорожче, але знову-таки в порівнянні з іншими країнами, це досить посильно. Ви запитаєте, чи це в тому числі, чи це в тому числі вартість для англомовних програм. Я скажу, що англомовні програми дорожчі зазвичай, зазвичай. Будемо перевіряти, чи, ці, чи ви можете потрапити в англомовну програму за цією вартістю, але я одразу скажу, не розраховуйте, все-таки розраховуйте, що англомовні програми, бо це загальна практика по всій Європі, англомовні програми в неангломовних країнах коштують дорожче, ніж програми в цих же країнах державними мовами. А в приватних, до речі, там в державних чи в приватних вузах з усіх студентів, да, переважна все-таки кількість французів і гостей Франції, міжнародних студентів навчається в державних університетах. В приватних навчається вісімнадцять відсотків студентів. А, ну, тобто, Якщо у нас два з половиною мільйони, да, десь приблизно там від десь чотириста тисяч буде навчатися, чотириста тисяч студентів буде навчатися в приватних вузах. Ну, не так і, не так і мало, власне кажучи. В приватних вузах вартість навчання три три десять. Насправді я зустрічала там і там, в залежності знову-таки від спеціальності, там і до сорока тисяч євро за рік. Тому в цілому, якби ми говорили про більш таку загальну тенденцію, порядок цифр, орієнтуйтеся зразу десь, що це десь тисяч, тисяч десять, та плюс-мінус. Стипендії можуть бути чи не можуть бути? Можуть бути, можливі. Залежать від, вони можуть бути урядові, а від, скажімо так, від держави, як від міністерства загально, від регіональних урядів. Вони можуть бути від різних фондів, від закордонних урядів. Їх реально дуже багато, і в кожному конкретному випадку, чи ви отримаєте цю стипендію, треба реально заходити і дивитися. Ну, я нічого нового не скажу стосовно того, що стипендія, будь-яка стипендія в будь-якій країні, це завжди все-таки певний конкурс, певний відбір кандидатів, тому що якби кожні, кожна стипендія має якийсь ліміт в кількості е, аплікантів, кому ця стипендія може бути надана. Тому, відповідно, якби, наприклад, було п'ять стипендій, звертається двадцять п'ять претендентів на цю стипендію, зрозуміло, що буде якийсь конкурс. Дуже часто про це можна дізнатися, вже коли ви є студентом безпосередньо, тоді якби вуз сам підкаже, які ваші шанси отримати ту чи іншу стипендію. До того, як ви подали документи, зазвичай цього дізнатися ми не можемо. Які перспективи після випуску? Я скажу, мабуть, не дуже популярну річ, і я думаю, що ви будь-які студенти, які їдуть з України вчитися за кордон, ви сподіваєтесь на те, що там, куди ви поїдете вчитися, там реально є для вас, відкривається таке широкі двері можливостей чи вікно можливостей, і ви обов'язково тим скористаєтесь. Я щиро бажаю, щоб саме так сталося у вашому випадку. Якщо ми переходимо на рівень реальності, а не сподівань, буває по-різному, маєте про це пам'ятати, думати, а дбати про свою конкурентоспроможність від моменту вступу на, під час навчання і після випуску. А якщо у вас є у Франції, зокрема, гарна англійська мова, хороша французька мова на рівні щонайменше бе два, а я раджу, щоб вона у вас була чим вищий цей рівень, тим кращий, то ваші конкурентос-, ваша конкурентоспроможність підсилена вашими знаннями, навичками, досвідом роботи, вашою особистістю та яка ви людина. Тобто не питання, що ви вчили, а питання, а яка ви, який ви.
А оце все в комплексі, власне, допомагає вам пробитися, знайти місце під сонцем, досягти успіху. Тому про це думайте просто зарання. Я думаю, що чим людина раніше озброїться в боротьбі <laughs> проти своїх конкурентів на ринку праці за місце під сонцем, тим у неї більше шансів на успіх. Тому хай вам щастить і Франції, і не Франції, де б ви не були, чим би ви не займалися, я бажаю, щоб Всесвіт вам допомагав. Ну і ви собі. Ви собі в першу чергу. Цими програмами Франції займається Mudra, я вже казала, повторю зараз. І якщо би вас ці програми цікавили, це англомовні програми на рівні бакалаврату, на рівні магістерки або підготовчі програми у Франції, можете звертатися і будемо раді стати вам в нагоді.